На кадрах приватна вечірка у Кабулі. В Афганістані жінкам заборонено танцювати на публіці. Замість них на вечірках та святах танцівниць зображають перевдягнені у жіночу сукню хлопчики-підлітки. Танець бача-базі або танцюючі хлопчики – стародавня традиція, але вона широко розповсюджена і в наш час. Найчастіше танець виконують хлопчики з бідних сімей, починаючи з 10 років. Вони піддаються домаганням та насильству. Один з таких хлопчиків прийшов до афганського офісу Радіо Свобода і показав, як він танцює. Абдул не назвав свого справжнього імені, але розповів, що часто танцює на весіллях та вечірках.
کراچی داشتم باز شب دیدم باز علاقه کراچی رو باز احساس خوب داشت.
Раніше я торгував на вулиці. Але як тільки дізнався, скільки заробляють танцівники, я звідти пішов.
پول دیدم خوشبخت شدم. پول بسیار زیاد بود. من اصلا به خاطر مشکل خانوادگی میگم رقص می‌کنم.
Спочатку я радів кількості грошей, які заробляв. Їх було багато.
من رقص عربی یا غربی چیزا ما پول علاقه من باز می‌برم.
Я почав танцювати, тому що моя сім'я бідна.
На цьому записі з YouTube видно, як хлопець танцює навіть із накладними грудьми і дзвіночками на щиколотках. Глядачі-чоловіки щедро обдаровують танцівників грошима. Деяких хлопчиків заманюють високими заробітками, інших просто викрадають.
Вони засунули мене в машину і відвезли проїхатися. Вони змусили мене для них станцювати. Одного разу вони привезли мене в село, де мене зґвалтували двоє чоловіків. В другий раз гвалтівник був один.
Фейзол танцював 2 роки, поки йому не виповнилося 18. Це вік, коли зазвичай танцівники у жіночій сукні перестають хвилювати своїх прихильників.
Поки я живий, я ніколи не забуду, що ці люди зробили зі мною. Я втратив розум, я постійно кусаю нігті, у мене психологічні проблеми.
Традиція бача-базі розрослася після падіння руху «Талібан», яке називало її неісламською. В Афганістані сьогодні ця практика все ще нелегальна, але забороною часто нехтують. Територія країни поділена між різними озброєними угрупованнями, які нехтують законами. Бача-базі все частіше можна зустріти і у великих містах, враховуючи і Кабул.
متاسفانه قاچاق یک تعداد اطفال است که از یک ولایت گرفته میشه به ولایت دیگه و توسط یک تعداد افراد زورمند او نگاه میشه و وادار میشه به این کارهایی که بچه بازی بکنه.
Це торгівля дітьми. Хлопчиків викрадають і вивозять з однієї провінції до іншої. Діти живуть під наглядом впливових збройних командирів, і їх змушують бути танцюючими хлопчиками.
Інша проблема, яка не дозволяє боротися з незаконною практикою – співучасть поліції. На цьому відео з YouTube афганський поліцейський, судячи з усього, насолоджується шоу. Танцівники кажуть, що це не рідкість.
Поліція не питає, чому ми цим займаємось, але вони погрожують арештувати нас.
می‌بینی یک کت بدون شما را دوستی حرکت می‌کنه یا پول بر ما حرکت می‌کنه.
Багато разів вони вимагали, щоб ми танцювали і займалися з ними сексом.
بارها ما این طلب یا پول بتین یا کت ما برین.
В інтернеті безліч таких відео. До того часу, поки в Афганістані існують крайні злидні, а закони не виконуються, практика бача-базі навряд чи зникне.